Людство, привіт! Звати мене Volodymyr Furman, моя голова лиса, борода синя. Я на дроті із Сан-Франківщини, Сан-Франківськ позаду мене. Що ж, настав час робити наступний крок. І його треба робити зараз. Наступний крок полягає в тому, щоб створити ком'юніті, створити групи людей із тих, котрі вийшли, щоб вони зайнялися виводом тих, котрі залишилися. Тому що багато із них, котрі виходили з України, вони потім вивели своїх друзів, своїх потім друзів друзів вивели. Ну, а зараз вони теж би когось виводили, але нема кого. Тому що знайомі закінчилися, незнайомих людей, ну як ти будеш виводити? Якщо ти їм запропонуєш в якихось групах в тих з інших каналів, в телеграм-групах про те, що я такий-то, такий-то вийшов, можу там поділитися маршрутом. Ну, навряд чи це спрацює. Там люди на зраді, вони не повірять. І крім того всього, ще як же цій людині, котра буде ділитися маршрутом, бути впевнений, що він не розповідає той свій маршрут якійсь людині із тих НКВДистів, які потім будуть на цій стежці когось виловлювати. Так що треба щось з цим робити. Як робити? Ну, треба це робити не безкоштовно. Але не за якусь там значну суму, а за якусь таку, на яку не будуть тратитися НКВДисти. Пропозиція пролунала $150 за людину і $250, якщо це буде група людей. Ну, тому що з групою людей часу на них треба більше вгрохати, і в них більше запитань, і вони повертаються з тими самими запитаннями, ходять по колу подекуди. Тому група людей доцільніше брати за неї більше. Таким чином, що? Таким чином відсіюються ці всі НКВДисти, і зніметься питання із доцільністю цього, чому це робити цим людям, які знаходяться вже там. Декому із них гроші не цікаві, вони не будуть цим займатися. Але є людей чимало, які зовсім не в хорошому стані, які там порозселялися по країнах, отримали там виплати. Ну і їм там не сильно багато платять. Їм там платять так, щоб їм вистачало на харчі і на все, ну, тільки на найнеобхідніше. А заробити на щось інше, ну, вони поки не можуть, тому що сидять там, вивчають мову. Але вони мають ці актуальні знання, які будуть корисні тим, котрі в Україні. І дуже, ну, дуже доцільно, щоб Ця от робота по виведенню, вона була розподілена, щоб вона носила якийсь загальномасовий якийсь характер. Чим більше буде охоплення, тим більше людей ми виведемо. Ну і тим менше залишиться цим бандитам, які спочатку пограбували нас, не дали нам можливості в тій Україні жити і розвиватися. Ну, у мене там було все добре, але то тільки було в останніх пару років. А до того воно життя було складне. І зрозуміти, що треба було робити із своїм життям, було неможливо. Ну і я впевнений, що в такій ситуації, як я знаходився в минулому там в Україні, багато людей <laughs> зараз знаходяться в їхньому теперішньому і нічого в їхньому майбутньому не зміниться. Тому цих людей треба виводити. І цих людей треба звести один з одним. Так, нема ніяких гарантій, що це вийде у кожному випадку, тому що ніхто не знає, які люди будуть намагатися повторити той шлях. Одне діло, коли це люди такі самі прості, чи там складні, не знаю, люди ж різні виходять. Одні туристи заряджені, інші просто там перший раз пішли в гори. Тому і тим, і іншим складно буде оцінити, наскільки буде успішна їхня допомога, чи наскільки ця допомога буде корисна для тих, котрі цю допомогу отримують. Всі там питають про якусь статистику, статистика виходів. Статистика в цьому випадку абсолютно безглузда, тому що її можна порівняти хіба з ситуацією там в травмпункті. Двоє людей поступило із травмами голови, в яких зберігається тільки дихання, а двоє людей поступило, один там із переломом ноги, а другого прищик вискочив на дупці, і воно його болить, він сидіти не може. І яка ймовірність того, що пацієнт одужає? Ну, не знаю, якихось 50 на 50. Половина точно жити із них не буде, максимум, що стануть донорами органів, а інша половина стопудняк, з ними буде все гаразд. Хтось там постраждає трішечки, а в когось проблема вирішиться за кілька тижнів. От такі от розклади. Тому з'ясовувати, яка там ймовірність, ну, не знаю, це недоцільно, тому що люди, які прості головою, вони не розуміють, що вони там прості головою.
І вони переоцінюють свої можливості. А люди, які мають якусь купу всякого різноманітного досвіду, знають, які проблеми вирішувати, вони подекуди закопуються в пошук тих проблем для того, щоб вирішити їх. І без вирішення проблем вони ніяк не можуть. Тому якщо проблем не буде, то вони самі їх вигадають, самі їх успішно вирішать і самі їх успішно, не знаю, затягнуть вирішення це не знати на який час. Бо такі в них склади, чи манери, склади розуму, манери поведінки. Так що, що тут? Під цим відео я запущу голосувалки, бо я не знаю, чи воно буде користуватися попитом з обох боків, чи воно буде користуватися попитом тих людей, що в Україні, і тих людей, що за межами України. Тому що ті, котрі будуть виводити людей, їм не можна брати на одну ту саму стежку, пускати кілька груп одночасно. Їх треба якось один по одному відправляти. І може бути таке, що буде мало тих, котрі будуть цим займатися, з тих, що вийшли. Або буде мало тих, котрі будуть хотіти вийти, тому що зараз вже сезон помінявся. До речі, про сезон. Зараз дуже хороший час для запуску цієї фази, тому що досвід, який назбираний за весну, літо, осінь, він актуальний як ніколи. А в НКВДистів ото їхній досвід сидіння в засадах, там десь в цих секретах, розвезення їхнього того народу по горах, він вже не актуальний. Тому що зараз вже температура опустилася, там далі буде час від часу падати сніг, потім той сніг закріпиться, коли зараз вони вже не можуть сидіти в тих секретах, як би вони там не закутувалися, ну, коли там накрапає дощ, якийсь вітер, ну, на одному місці ти не всидиш довго. Якщо ти посидиш і замерзнеш, то тобі, щоб відігрітися, треба буде там, не знаю, палити якісь вогні і не знаю, рухатись, бігати. Що треба буде докласти чимало зусиль для того, щоб могти бути ефективним, щоб просто подекуди <laughs> не захворіти, <laughs> навіть не померти в тих горах. Тому що влітку померти в горах то запросто. Там температура опускається до 5 градусів Цельсія, підноситься вітер там десь на хребті до 20 метрів за секунду, і там 2 години і ти труп.
Так що зараз ситуація гірша, ніж літня. Зараз там випадає сніг на вершинах гір, там температура опускається до мінуса. Так що зараз там просто сидіти складно, там треба ходити. Коли вони ходять, то вони там створюють шум. І їх там по одному не пускають, їх там пускають по троє, як мінімум, якийсь один офіцер і тих двоє солдатиків там лазять. Бо солдатиків треба пасти, бо Румунія близько, вони самі туди чкурнуть в ту Румунію. Залиш їх тільки там самих. То в НКВДистів схеми поломані. І вони ж будуть, особливо вони поламаються, коли випаде сніг. Тоді їм треба буде до їхніх машин додати ще якісь снігоходи. Ті снігоходи там по горах не сильно то поїздять, якщо сніг випаде, там утворять якісь карнизи, то вони там закопаються в тих снігоходах разом з тими снігоходами в горах. Тому їм там треба буде якісь ті шляхи прокладати певними маршрутами. Тобто вони будуть мати поламані схеми. І цим часом дуже варто скористатися зараз. У нас є цей місяць, два, може навіть 2,5-3 місяці часу на те, щоб вийти із меншим ризиком, ніж то було всередині літа, коли вони адаптувалися максимально. Так. Мені також потрібна порада, як мені ефективно організувати зустріч, чи як звести людей докупи. Тих, котрі виводять, і ті, котрі збираються йти. В цьому в мене ще немає до кінця якогось такого розуміння, тому що групи, ну, створити групу, до якої би там доєднувалися ті охочі з одного боку і з іншого боку, можна. Як їх, ну, можна їх також поділити по напрямках, там, наприклад, гори, там якісь Гринявські, Чивчинські, Покутсько-Буковинські, якісь, ну, Мармароси, далі можна там Польщу, Молдову, Молдову плисти. На Білорусь мало. Про Білорусь є відомі випадки, як то відбувалося у людей, але Білорусь то складний напрямок. Люди, коли проходять через ту Білорусь, то у них там екзистенційний криз настає після того, як вони вже попадають в ту Європу. Тому що Білорусь, вона залишає на них відбиток.
Так, тих, котрі вийшли, то я їх плюс-мінус знаю. Особливо ті, котрі за себе давали знати там раніші періоди. Є люди, які давали інтерв'ю для каналу, є люди, які інтерв'ю не давали, але вони також виводили там своїх друзів і самі тим займалися, і в мене там щось запитували. Тому в мене вони плюс-мінус позначені, в мене їхні там контакти є. Тому якщо ці люди будуть мені писати, я буду знати конкретно, що це от дійсно людина перевірена, вона дійсно виходила. Повірте, люди, які виходять, вони ну, страшенно раді будуть допомогти, особливо, якщо ще вони за щось за це отримають. А ця оплата, вона одночасно є палкою з двох кінців. Вона навіть не палка з двох кінців, вона подвійно ефективна. Тому що з одного боку вона відсіїть НКВДистів, бо вони не будуть за це платити, вони так ті всі маршрути знають. І воно їм не потрібно через те, що якщо вони, ну хіба щоб зібрати статистику, там, якщо зібрати тих 10 койотів і виявиться, що із 10 койотів восьмеро ведуть одним маршрутом, ну тоді там доцільно буде той маршрут якраз перекрити. А якщо восьмеро ведуть різними маршрутами, то треба буде шукати якісь спільні ділянки, де то перекрити. В принципі, це, мабуть, можливо буде, але воно на то теж треба буде якийсь час. І якщо централізовано воно буде проходити якось через мене, ці всі контактування, то я тоді теж можу відстежувати якусь підозрілу активність, або, можливо, хтось знайдеться, хто мені буде допомагати в тому. І серед тих, котрі вийшли, серед перевірених людей. Тому я відкритий до всіх пропозицій, як це зробити. Чекаю від вас порад, вони мені дуже потрібні. Оплата, платити ви будете напряму цим людям, напряму койотам, без моєї участі. Якщо ви хочете підтримати мене і цей мій канал, мій проект, то там в описі до відео є перелік крипти, на яку можна мені закинути грошей. Будь-які суми вітаються. Тут скоріше доцільно, якби люди скидали якісь невеличкі суми регулярно, ніж якась там велика сума раз колись там. Бо по факту зараз більш-менш якісь там суми, ну, які більш-менш, скидають по 20-25 доларів. Тут буває там, що люди скинули там по 100 доларів. Але воно буває рідко, тобто не частіше, ніж раз у місяць щось буває. Тобто Люди не... Я про це не говорю, і люди, мабуть, і не донатять. Що там? Я свої якісь українські картки закрив. На них там колись була картка Монобанку фігурувала, то я її прикрив. Тому що, ну, я вже довго затягнув із цим всім. І так дивно, що мої рахунки ще досі там ніхто не поблокував, але це вже, думаю, не за горами. Якихось кримінальних справ ще проти мене вони там не повідкривали, може повідкривали, але я ще принаймні про них не знаю. Тому можна тільки в якийсь спосіб, який не пов'язаний з українськими банками, то робити. Так що ж, дякую хлопцю за ідею, хлопець знає, про якого я говорю. Його досвід буде корисний іншим. Якщо ось це задумане вдасться, то ми значно розширимо фронт такої взаємодії, надання допомоги один одному. Ну і виходи, еміграція стане куди ефективнішою, тому що вона зараз як ніколи на часі, тому що кожен місяць буквально супроводжується якимось новими нововведеннями не на користь людей. Люди зараз фактично перебувають в заручниках цієї банди української. Українська банда, вона взагалі химерна. Російські бандюки, вони мають якийсь кодекс честі, вони платять бабло, вони платять реальне бабло, якщо людина доєднується до армії. Так, вона, скоріше всього, там загине, але її сім'я там отримує гроші. Українські бандюки, вони не платять бабло за те, що ти доєднуєшся до тієї армії, вони платять бабло бандюкам, які ловлять цих людей на вулицях. Там ті росіянці, не знаю, скільки вони там вже в рублях, якісь там сотні тисяч тих рублів платять. Поцікавтеся, будете знати, там сотні тисяч, це щось по... Здається, сума яка 16 тисяч доларів вже дійшла в них там. Одноразова допомога, якщо ти йдеш на забій. А в українській армії платять за вашу голову щось там 200 баксів цим, котрі вас ловлять на вулиці. Ті, котрі вже коли ви в ТЦК опиняєтесь, то там вже якась більша сума заходить за вашу голову. Бо вже перепадає цьому керівнику ТЦК за кожну голову. Тому що воно видно по сумах звільнення. Тобто за 200 баксів ви можете заплатити там в тому бусику, коли вас кудись везуть, і вони вас відпустять, тому що їм по барабану. Їм так навіть краще, бо вони вас ще раз спіймають, або їхні колеги вас там ще раз спіймають і знов побриють на бабло.
А так вони, якщо вас дадуть в ТЦК і вас далі збагрять в один кінець, то за вашу голову вони отримають тільки цих одноразових там 8 тисяч гривень і все. А їхнє командування, не знаю, отримає, ну, як правило, там в два рази більше. То ось так. Тобто ваша голова для українських бандитів коштує, ну, якісь сотні тисяч, ну, сотні доларів. Там 200, 400, ну, може 500 баксів ви там коштуєте. А голова для російських бандюків, того одного частично мобілізованого чи повністю мобілізованого, коштує 16 тисяч баксів. От і порівняйте ставлення до бидла в Росії і до бидла в Україні. Зовсім різне. Тому яка країна погана, ну, мені прикро робити такі висновки. Ну, головою я розумію, а говорити це вголос мені ще все ще сором через це. Хоча Україну я люблю, Україна мені сниться. <laughs> Туди повертатись, звичайно, я не хочу. Але я з ностальгією згадую ту українську природу, тому що каліфорнійська природа, вона абсолютно інша. Там і в Неваді, і в Аризоні. Вона тут зовсім інша. Там вище, туди Невада, Аризона, там воно на тисячі метрів над рівнем моря. Тобто в Аризоні поверхня Гранд Каньйону, вона на 2200 з чимось метрів над рівнем моря. Тоді як гора Говерла 2068 метрів. Тобто тут поверхня вища, ніж в Україні гора. Ну і природа тут, відповідно, теж різна, і океан, і все інше. До цього треба звикати. З вікна видніються гори із висушеною травою. І це дуже дивно на них дивитись, на ті пагорби, особливо на переорані пагорби для бар'єрування поширенню пожеж. Дивно їздити в кемпінги, де заборонено розводити багаття, тому що, хоча воно там огороджене, там спеціально відведене місце, там відео можете подивитися, як воно виглядає. Огороджене металевим кільцем, щоб воно не вийшло за межі. Але іскри розлітаються і запалюють суху траву, і згорають людські помешкання.
Так що, будь ласка, під відео знайдете голосувалки. Ті, котрі хочуть вийти, голосуйте, подобається вам ця ідея чи ні, готові ви платити чи ні. Коментуйте під цим відео, що ви думаєте про суми і про інші умови. Присилайте якісь рекомендації, пишіть в коментарях або пишіть мені в Телеграм ваші рекомендації, ваші ідеї стосовно організації цього всього. Ну і ті, котрі вийшли, потенційні койоти, ви теж голосуйте, подобається вам ця ідея чи ні, будете приймати участь в цьому чи ні. Ну і пишіть також там про суми грошей. Ну і якщо вам не шкода якоїсь копійчини за цю мою діяльність, то теж закиньте мені там якийсь долар. За що тим, котрі закидали, дякую вам велике. Тим, котрі це збираються, дякую вам наперед. Так що, ну що ж, успіху вам, чекаю на вашу реакцію. І на все добре.